Я буду обороняти наш дім і всіх, хто там живе у нім. Я буду обороняти наш дім і всіх, хто там живе у нім. Захисники. Серія сорок п'ять. Трансджитсу. Ей ти, подай, будь ласка, ту палицю. Для чого? Нам краще обороняти вас палицею. Дякую. Гей, вартові! Могутній Дресус передав вам, щоб ви поклали ключ від цієї клітки сюди і пішли до нього. Добре. Тепер палицею підтягуємо ключ, відкриваємо. Готово. Тихенько, побігли. Подумати тільки, нас тримали в клітці і хотіли, щоб ми їх обороняли. Он вони, за ними! Захисники? Діді, ти теж тут? Давай з нами. Фалк, вони наближаються. Може, пора етапу трансджитсу? Я потягну Діді, ви приготуйтесь. Не зараз, не зараз, зараз. За тридцять хвилин до цього. Кінець Віленовим набігам на Рейда Сіті може означати лише одне. Він замишляє щось лихе. І ми прямо зараз підемо і зупинимо Вілена, або хоча б змусимо повернути захисників. Я з тобою. Що ж, учнів у такі хвилини я не покидаю, я теж із вами. І я відчуваю, що захисників ми побачимо дуже скоро.
Тун-тун-тун-тун-тун-тун. Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. Тун-тун-тун-тун-тун-тун. Тун-тун-тун-тун-тун-тун.